Я Настя с 20-й школы.
Я тоже Настя из 20-й школы.
<laughs> Да, мы решили помочь городу поубирать чисто озеро, потому что за последнее время его очень сильно загрязнили. Ну, как?
Нам не очень приятно, потому что мы сюда приходим отдыхать и видим такое безобразие.
Оставляют после себя, как свиньи. Уже за такое выражение, ну правда, ну как, по-другому не скажешь.
Люди не понимают то, что они на следующий год могут сюда прийти отдыхать и подумают, <laughs> что это не они, а какие-то другие люди.
А потом сами же себя будут оскорблять. <laughs>
Поэтому это не очень приятно, и мы за то, чтобы этого не было.
Мы за чистый город.
Скажите, а было не лень сегодня выходной день приходить сюда?
Нет.
Нет, ради того, чтобы помочь своему городу, можно и в воскресенье выходить, и рано утром.
Совсем.
Главное, чтобы он был чистый.
Ну да.
Егор Ковалев с 14 школы. Ну, как видите, приступили к уборке этого мусора.
Ну как, сильно здесь грязно, как оцениваешь?
Там сильно, сильно грязно. Мы прошли он метров 50, и уже у нас он один мешок на половину полный. И то это так мы только по воде прошлись.
Вот там флаг украинский стоит, да? Вот какое имеет отношение, какая связь вот между этим мероприятием и вот украинской символикой?
Мы родились здесь, мы выросли здесь, мы не хотим ни в Россию никуда. Мы родились здесь, выросли, все. Мы родились в Украине. Я понимаю так, если я здесь вырос, родился, я буду жить здесь и не хочу никуда. Ни в России, никуда в любое другое государство. Новороссия, блин, ну и нафиг, что Новороссия.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб прибрати сміття в прибережній території навколо Чистого озера. І це був такий перший крок молоді, яка ще раніше не долучалася до жодних таких волонтерських акцій. Вона побачила, як це можна організовувати, чому це важливо, і от кожен з таким натхненням під українським прапором міг зробити щось корисне для свого міста. То сьогодні от ми зібрали дуже багато мішків і зі сміттям, і вже плануємо вже наступні теж якісь події, в тому числі звернення там до органів влади щодо того, наприклад, що тут щось обіцялося на кшталт парку, там майданчика. Тобто це всі ті питання, які турбують молодь і які дійсно певними інструментами, діючи в громадській сфері, можна їх вирішувати. Ми будемо вчити молодь, як це можна робити. Всі люди тих чи інших поглядів, вони все ж таки за те, щоб було чисто, так. Вони підтримували, навіть перехожі хлопчики, там дівчатка допомагали нам кидати, маленькі такі, мабуть, перший клас, допомагали кидати сміття в ці великі мішки сміттєві. Хтось фотографувався на фоні прапора, з дітьми фотографувалися, просто старші підходили, що це тут таке робиться, чому такий великий прапор України розгорнутий. Ну от Молодь під мирним небом, під державним прапором робить щось хороше для свого міста. Так? Але бували і там п'яні люди підходили, просто щось казали і йшли знову <laughs> в свою сторону, так би мовити, такі були інциденти. Але все відбулося мирно, всі задоволені, ми потім водичку, сік з пряниками попили, тобто акція вдалася. Звісно, що це ще не кінець, тому що дуже багато є сміття, і зараз ми будемо теж продовжувати прибирати.
Мы как бы убираем это для Украины, для нашего города, для нашего украинского города. И не знаю. В принципе, можно и без него, но так как-то не чувствуется духа своей родины.